Про те, що у вас є своя версія того, що відбувалося, могли б розказати про свою версію?
У мене нема своєї версії, я сказав, що я готовий е, з вами побачитися.
Поспілкуватися. Ви сказали, що не готові на питання, але готові розказати свою версію. Яка у вас є версія?
Я, не- я сказав, що я готовий е, почути від вас якісь запитання, але не готовий гарантувати, що буду на, на них відповідати.
Розкажіть, який у вас мотив?
Скажіть, будь ласка, чи ви чи ви себе вважа... е, чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
А є більш цікаві якісь питання? Ну, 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 нудятина якась, чесно, я чекав чогось цікавого.
Е, Скажіть, будь ласка, чому ви м,
А яку літературу любите?
Що?
Літературу яку любите?
Е, ну, там з приводу е, психології люблю там е, ось е, дуже подобається психогенетика, особливо е, ну, там, е, версії про те, що поведінка детермінована генами та все таке інше. Тобто, е, ось о- з останніх матеріалів читав такого Роберт Ломін, е, якщо можливо знаєте, ось е, таку літературу цікаву.
А розкажіть, як ви ставитесь до Ірини Фаріон загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю.
Скажіть, чому ви е, бронювали е, через букінг квартиру помешкання через телефон мами?
Через телефон мами я е, не пам'ятаю, що я через телефон мами щось бронював.
А через що ви бронювали?
Якщо я не помиляюся, я все робив. е, Якщо я бронював щось, то я бронював е, на своє ім'я, на свій номер телефону, якщо я щось бронював.
А що робили у Львові? Гуляли? Що бачили? Щось цікаве?
Ну, Львов е, взагалі місто таке е, е, дуже цікаве, нема е, от, відчуття якогось, е, як в моєму ри- рідному Дніпрі, який мені просто е, ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось таке ві- відчуття, ну, інфраструктура інша, там, такі внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про Львів.
Правоохоронці кажуть, е, що є відео з камер спостереження, як е, ви йшли саме до будинку Ірини Фаріон. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав? Що ви там робили?
Я нічого не робив, ні, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна. Ну, ці, я, я ж прошу, цікавіші трохи питання.
Ну, що
Не, не, мені
Чому ви сьогодні
ви хочете почути з запитань?
цікаво.
Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не, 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 не про те, що. Я, я ж кажу, е, е, що ви там зробили Фаріон? Нічого, це не я все. Я от на, на кшталт таких питань, я, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. Ось давайте трохи.
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
Е, ну, є е, багато різних, я не готовий коментувати, як я до неонацистських груп. Е,
Чому? Це ж цікаве питання.
Ну, я його не вважаю цікавим. По-перше, по-друге, е, суб'єктивна думка може не співпадати е, з об'єктивною. Ну, я можу якихось е, собі накрутити е, е, думок, які не співпадають з дійсністю, тому не готовий публічно е, казати свою думку на приводу якихось політичних тем.
А до Росії як відноситесь? Це не політична тема, тому що у нас війна з ними.
Е, До Росії е, я- я більше сказав е, не до Росії, як е, до о- окремої держави, бо я історію Росії е, цікавився дуже-дуже поверхносно. Е, Я можу прокоментувати, як я відношусь, е, відношусь до Путіна, до ФСБ, до е, всього цього режиму, який зараз діє. Е, Ставлюсь максимально до нього негативно. Е, Нічого спільного з ним мати е, не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Е, Ставлення максимально негативне. Все.
А що останнє шукали в інтернеті цікавого?
Що було?
Не пам'ятаю.
Що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі.
А які?
Ну, звичайно, їх не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна.
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
А у вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзі? Чи є у вас тут друзі у Львові?
Ну, друзі, таке. е,
Ну, хороші знайомі.
Ну, прям хороше, що ні.
Але є.
А що ваша мама каже про те, що з вами зараз відбувається?
Не знаю.
Вони не зв'язувалися з вами.
Ви з нею не спілкувалися?
Ні.
А з татом?
Ну, з мамою тільки е, побачився буквально секунди на 4 на 5 е, у квартирі, і був дзвінок з приводу того, там, ну, нюанси з, з адвокатом вирішували, ось там теж секунд 20 поспілкувався, і все з батьком взагалі ніякої комунікації. З 20, 25 числа в мене не було.
Чи закінчили ви курси пілотування БПЛА і чи.
Та, та, я о, дипломований е, оператор БПЛА, е, навчався в академії дронаріум. Ось е, проходив курси, е, це, це правда.
Мгм. А з якою метою ви хотіли в подальшому служити в Збройних силах, чи з якою це метою було?
Ну, думки були різні, так, так мовити.
А чому от коли вам е, дочка Фаріон так ну казала такі речі, ви на них так якось реагували дуже негативно і е, навіть от ну да,
Навіть язика показували.
Ну, воно, розумієте, е, це не негативна реакція, вона спитала, що я язик проявив, я, як би мовити, щоб е, на, на практиці продемонструвати, що в мене язик е, при собі, я вирішив просто це от, е, не казати.
від а, а чому ви казали, що час покаже, що ви мали на увазі? Коли вони коли вона вас питала, чому ви вбили Фаріон, ви казали, час покаже.
Ну, якщо не помиляюсь, питання не таке було, там, м, чи, чи я був. Я, я вважаю, що я нікого не вбивав, я Е, Я ніколи не вбивав, е, з Фаріон я нічого не робив.
Ні, ні, ні.
Все. Е, ну, коментарі мої з приводу Фаріону на цьому закінчення я повторюю.
Поки ви були, поки ви були у Львові, ви з кимось, можливо, бачились у Львові, ви ж не самі тут, напевно, були. Чи ні?
Ну, багато з ким бачив так.
Скажіть, будь ласка, чому ви замовляли ідентичні речі, які були на чоловіку чи юнаку, я не знаю, який стріляв в Ірину Фаріон? Це було незадовго до вбивства. Ви ті самі речі замовляли. Це панама, окуляри і так далі.
Е, Знаєте, я, я- якщо я не помиляюсь, якщо щось на моє ім'я десь було замовлене, а якщо я не помиляюсь, то м, тільки ось схожа панама та схожі окуляри, а все. Тобто я, більше я нічого не замовляв, тільки схожі е, окуляри, які я, я бачив на фото підозрюваного, і е, схожа панама. Все. Е, Більше нічого я е, Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Ці речі були в ці речі були в пакунку з Дніпра.
Дякую всім за зустріч, більше, е, більше не хочу.
А чи плануєте ви співпрацювати зі слідством?
А ще скажіть, про що ви мрієте?
Добре.